Ситуація з OnlyFans, вона теж є достатньо цікава. Е, ви ж знаєте, та, дівчата ж самі задекларували, та була компанія достатньо велика. Е, дівчата самі задекларували е, доходи, навіть податки з них сплатили, а на наступний день до них прийшли Д Б Р з претензією, з звинуваченням у розповсюдженні там порнографії, наприклад. Так? Ну, я завжди в тій ситуації говорю: хлопці, ви або е, хрестик одягніть, або труси зніміть. Ну, ті речі, вони ж не можуть, тобто неможливо взяти гроші в людини за те, що вона здійснила якусь роботу, а після того наказати їй за те, що вона ту роботу зробила. Ну, воно і так трошки не працює. Тому е, пану Гетьманцеву, в тому числі, напевно, дуже вартує підняти це питання, в тому числі і у Верховній Раді, тому що, як на мене, це абсолютно неприпустимі речі. Ви один раз таким чином зробите, в другий раз вам, ну, ті люди просто поїдуть з країни. Ну, реально поїдуть. І хто в результаті виграє? Бюджет від того виграє? Ні, не виграє. Тому, дивіться, всі ті речі, вони між собою достатньо серйозно пов'язані. І коли ми з вами говоримо, а ми з вами, по суті, з вами зараз говоримо про податкову реформу. Ми говоримо з вами про те, яким чином забезпечити зниження тіньового сектору економіки. Яким чином максимально забезпечити поступлення до державного бюджету. Давайте ми згадаємо, з чого ми почали. Так оті максимальні поступлення до державного бюджету і зменшення тіньової економіки будуть тоді, коли фізична особа, людина, ну, в кінці кінців, ми ж з вами всі є фізичні особи. Ми з вами всі працюємо для того, щоб нам самим, фізичним особам, було краще жити. Щоб ми мали можливість купляти додаткові матеріальні цінності, які покращують наше життя. Так от, щоб це все разом працювало, давайте виходити по тим механізмам, по яким сьогодні відпрацьовані в Європейському Союзі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.